Українська повстанська армія в лісах Холмщини та горах Лемківщини виглядала мускулисто та непереможно.
І Польща переконалася до сорок сьомого року, що їй не вдасться там розгромити українську повстанчу армію. І тоді польське керівництво ухвалює рішення про те, щоб виселити населення все. Бо, звичайно, УПА трималося на населенні.
Ще у тридцятих польське керівництво сповідало ідею моноетнічної держави. Після війни сталінський досвід депортацій новим господарям країни став у пригоді. З сорок четвертого по сорок шостий понад півмільйона українців було депортовано в У Ер Ес Ер. Солдати війська польського забезпечували добровільність акції.
Частина війська польського поводилася в Голучкові по-бандитськи. Всюди били людей, всюди грабували, називаючи всіх бандерівцями. З Голучкова цього ж дня військо польське перейшло до Семушової, заходячи в село з дороги, з ліса і з поля. При вході в село застрілили дівчину за те, що дивилася у вікно. Інформація ОУН про депортацію українців, січень тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Тисячі українців в час проведення депортації потрапляють за ґрати. Найменша підозра на співпрацю з УПА трактується як злочин. Про справедливий суд чи бодай слідство ніхто і мріяти не смів. Це концентраційний табір Майданек. Пам'ять про нього поляки бережуть ретельно. Після війни точнісінько такий концтабір існував у містечку Явожно. Тримали там вояків УПА і тих людей, яких підозрівали у зв'язках з УПА. Півмільйона переселених, тисячі вбитих та замордованих у концтаборах. Усі ці хірургічні заходи так і не змогли зламати опору українців. Допомога військ ен ка ве ес була малоефективна. На початку сорок сьомого року комуністична влада Польщі ухвалює рішення. Закерзоння має бути без українців.
Цих сто п'ятдесят тисяч українців розселювали не якось компактно, а в польському середовищі розкидали так, щоб найближчим часом ці українці асимілювалися, полонізувалися.
Масове виселення українців планувалось задовго до замаху на Свєрчевського, смерть якого стала формальним приводом до проведення операції «Вісла». Постанову про виселення українців ухвалили буквально через кілька годин після атентату на польського генерала. Операцію провели блискавично. Протягом неповних двох місяців з Варшави було спеціально завезено п'ятнадцять тонн колючого дроту. Ним загородили тимчасові табори для українців. Людей утримували як худобу. Усіх, хто намагався повернутися на рідну землю, чекала жорстока розправа.
Усіх виселених українців, що з'являються на теренах відповідальності дивізії, нібито з метою жнив урожаю, арештовувати і віддавати Службі безпеки з ціллю їх висилання до концентраційних таборів. З наказу командира сьомої дивізії війська польського полковника Бобровського.
Уже наприкінці травня велетенська територія, на якій понад тисячу років жили українці, спорожніла. Серед знелюднених будинків блукали польські жовніри та енкаведисти в пошуках останніх українців. У липні на Холмщину та Підляшшя прибули партії перших польських колоністів. Нині на величезній території, яка належала різним державам, але історично завжди була українською, про часи до операції «Вісла» нагадують лише окремі топоніми – Грушова, Макове, Барвінок, Поляна. Сьогодні тут живуть поляки. По обидва боки кордону лишаються кривди, біль та спроби знайти компроміс у трактуванні непростих подій спільної історії. Зустрінемось через тиждень. Ну і на сам кінець наша велика подяка директору фірми «Антикваріат Епоха» Федору Зернецькому за сприяння у створенні програми. Любіть Україну, тримайте порох сухим.